Як ви наважились піти в політику? Що стало вже фінальною, фінальним рішенням і як це відбулося? От ви прокинулись вранці, да? От хочеться просто день із життя людини, яка вирішила стати народним вибранцем.
Знову ж, це ж не стається в один момент, тому що спочатку треба прийняти рішення спробувати, потім це, ця спроба має вилитись в те, що тобі дають цю змогу. Воно там декілька місяців проходили ці всі різні етапи. Основним стало це підтримка команди. Команди тоді моїх там студентських друзів Київського політехнічного інституту, команди Національного авіаційного інституту, там, де сформувалися низові ініціативи, гарні люди, з якими, знову ж таки, зі студентських років ти був знайомий, з якими ми проходили оці попередні вибори. І коли ця команда сформувалася, сказала, так, ми йдемо, тоді це було безповоротня річ. Комітет освіти, це було абсолютно зрозуміло, враховуючи, що Солом'янський район, який я представляю, це два найбільших університети в Україні, ка пе і, тоді Національний авіаційний, зараз Київський авіаційний інститут, Національний університет будівництва, архітектури. Тобто це величезний студентський округ, відповідно, щоб їх представляти, логічно було брати комітет освіти. Плюс не хотілося б займатися гуманітарною політикою, враховуючи свій попередній бекграунд, навпаки, в щось, що було інакшою, інакшою сферою.